Електронне декларування – це публічна декларація чиновника, державного службовця, яка буде розміщуватися на сайті Національного антикорупційного агентства, де він показує майно, яке йому належить, майно, яким він користується, та фінансові зобов'язання, які він має перед третіми особами. Декларування буде відбуватися в дві черги. Спочатку йде перша черга, це перші особи держави, до них будуть відноситися президент, його радники, члени Кабінету міністрів, міністри, заступники міністрів і керівники органів, всі народні депутати, всі судді, абсолютно всі прокурори. Це перша велика група. Наступна група – це всі державні службовці та посадові особи органи місцевого самоврядування. Ну, наприклад, сільський голова, голова виконавчого комітету того чи іншого міста. Якщо сказати простими словами, то всі державні службовці та політики. Окремо слід звернути увагу на таку цікаву категорію, як керівники державних підприємств. Керівники державних підприємств, посадові особи, це не тільки лише перша особа, але й, скажімо так, весь менеджмент державного підприємства теж зобов'язаний декларуватися, і це означає, що ми в майбутньому з вами побачимо майно не лише президента та голови його адміністрації, а також майно керівника, його заступників Укрпошти, Укрзалізниці. Але разом з тим цей закон має певний недолік, який, на мій погляд, виник технічно. До цього переліку осіб, які зобов'язані показати свою декларацію, показати все своє майно, в тому числі чим вони користуються, не віднесено керівників національних акціонерних компаній, де держава має 100% чи навіть більше 50% корпоративних прав. Це вийшло технічно, і що це значить на практиці? Ну, на практиці це значить, що ми не побачимо декларацію голови НАК «Нафтогаз України» чи голови НАК «Енергоатом». Я думаю, що це чиста випадковість, і найближчим часом цей недолік буде змінено. Якщо ми говоримо про те, що має з'явитися в цій декларації, що ми зможемо побачити, ми говоримо про дві речі. Перше – це об'єм майна, який має бути в декларації, а друге – це чиє майно ми побачимо в цих деклараціях. Якщо ми говоримо про об'єм, то треба сказати простими словом, абсолютно все майно, навіть рухоме майно, яке дорожче 172 тисяч гривень. Це значить, що ми побачимо квартири, об'єкти незавершеного будівництва. Це дуже важливий аспект. Чому? Тому що раніше були маніпуляції. Да, і раніше чиновники високого рангу мали показати будинки, в яких вони проживають. Але вони робили таке маленьке шахрайство. Не вводили в експлуатацію будинок, який вони побудували на 500, на 700 метрів, і таким чином формально він не підпадав під визначення об'єкт нерухомості. Цей закон каже, все майно, і навіть об'єкти незавершеного будівництва, всі автомобілі, дорогоцінності, предмети антикваріату, і навіть я так жартую, враховуючи, що Враховуючи любов до дорогих спиртних напоїв, то чиновник, якого є винний підвал, то він має нам показати і зміст цього винного підвалу, а іноді навіть дорогі речі, брендові речі своєї дружини. І отут ми переходимо до наступного питання: чиє майно треба показувати? Закінчується ера улюбленої гри чиновників, державних службовців, суддів, прокурорів, які любили оформлювати майно на третіх осіб, наприклад, на свою стареньку бабусю чи на маму, іноді навіть на те, що сьогодні закон каже, що необхідно буде показати майно не лише яким ти володієш напряму, ти маєш показати майно, яке є членом твоєї родини. При цьому закон дуже чітко відповідає на питання, хто такий член родини. І це не лише батьки, діти, дружина чи чоловік. І закон йде далі. Це і особи, з якими спільно проживаєте, маєте спільне господарство і сімейні обов'язки, а при цьому не перебуваєте в шлюбах. За цією складною формулюванням ховається визначення так званих цивільних чоловіків та цивільних дружин. Це не секрет нікому, що окремі наші політики і державні службовці спеціально не оформлюють свої стосунки для того, щоб не показувати майно своїх партнерів, оскільки формально вони не перебувають у шлюбі. Зараз цьому покладено край. Я знаю випадки, коли службовці спеціально розлучалися для того, щоб не демонструвати таке майно. Сьогодні закон виключає всі будь-які можливості маніпуляції. Закон пішов навіть далі. Він зобов'язує показати вам майно, якщо у вас є особи, з якими ви піклуєтесь чи опікуєтесь. Що це значить? Це значить, що якщо суд вас визначив офіційно опікуном чи піклувальником за особу, яка частково втратила дієздатність, ну, наприклад, ваша старенька бабуся, яка вже більше 80 років і яка, враховуючи вік та хвороби, не може віддавати до кінця оцінку своїм діям. Є судовий порядок, коли така людина визнається обмеженою дієздатною. Їй призначається опікун, що іноді було на практиці, і не лише в Україні, а в інших країнах. Коли на таку бабусю оформлюється дуже велике майно, ну, але для того, щоб його не втратити, отримувалось рішення суду про обмеження дієздатності, а піклувальником, тобто особа, яка має право розпоряджатися цим майном, визначався особа, яка його не декларувала. Закон навіть розглядає цей випадок і його не допускає. Тобто весь об'єм і не лише свого майна, але майна своїх близьких. Дуже такий небезпечний інструмент, особливо що стосується дітей. Треба буде показувати, де діти навчаються, що вони мають, як вони проживають в Лондоні. Всі ці деталі, і я впевнений, що це відобразиться на інстаграм-сторінках дітей наших чиновників, вони стануть значно скромнішими в своїх фотографіях щодо демонстрації способу життя. І є, знаєте, одна така негативна новина для чиновників першої групи, які займають особливо важливе становище. Це, як я казав вже, президент, його радники, члени Кабінету міністрів, міністри, їхніх заступники. Вони мають показувати майно не лише своїх родичів і осіб, з якими вони проживають, а й майно сторонніх осіб, якщо вони можуть користуватися цим майном, можуть отримати з цього майна певний прибуток чи розпоряджатися. Складна формула, але кажу простою мовою. Мова йде про офшори і трасти, які вони укладають в інших юрисдикціях, де формально власником офшора і особи, яка може нею розпоряджатися, є абсолютно третя особа, яка не має ніякого відношення до нашого чиновника. Це дуже розповсюджена схема, вона була розповсюджена 20 років в Сполучених Штатах, але в Сполучених Штатах, в європейських країнах цьому вже давно поклали край, і вже це прийшло до України. Якщо у чиновника там першої категорії, там, у міністра є офшор, який належить особі, яка не є членом його сім'ї, але реально він є цим бенефіціаром, він користується, він має показати. На прикладі це означає, всі яхти, всі літаки, як правило, оформлюються на офшорні компанії. І якщо ти користуєшся літаком чи яхтою, яка належить офшорній компанії, а яка в свою чергу належить якомусь невідомому нерезиденту, ти маєш показати цей офшор і ти маєш показати цю яхту. Саме така глибина і декларування майна і викликала глибокі дискусії серед наших політиків-чиновників. Перш за все, чиновник зобов'язаний буде подавати декларацію в певний період часу. Це є обов'язок. Якщо чиновник не подає декларацію, вже наступає відповідальність. Це агентство з запобігання корупції буде здійснювати моніторинг способу життя чиновника. На даний момент ще немає того чи іншого нормативного правового акту, який би роз'яснив, яким чином буде здійснюватися цей моніторинг, але на практиці ми вже розуміємо, що він буде здійснюватися так, як здійснюється сьогодні. Журналісти-розслідувачі, громадські діячі-розслідувачі будуть слідкувати за чиновником, будуть слідкувати за їхніми годинниками, порівнювати цей годинник з ціною в інтернет-магазині і виставляти, починаючи з Фейсбука і закінчуючи якимись більш ґрунтовними розслідуваннями. І оці розслідування, ця інформація має перевірятися, чи мав чиновник достатньо коштів для того, щоб вести цей спосіб життя. І знову-таки, повертаючись і говорячи про дітей, впевнений, що діти чиновників, особливо ті, які люблять вести розкішний спосіб життя, вони стануть об'єктом дослідження. Ну і так само, як і цивільні дружини стануть, і дружини чиновникам, і журналісти, і громадські діячі будуть давати оцінку їхнім прикрасам, бриліантам і так далі. Чиновник не має права брати дорогих дарунків. Це вже відповідальність. А якщо навіть щось ти отримав щось в дар, ти маєш це задекларувати, показати. Тобто не проблема, що чиновнику щось подарували, але ціна там дуже низька. І коли чиновники сьогодні кажуть, що як я буду декларувати картини, які мені подарували раніше, мені хочеться їм нагадати, що, друзі, а ви не мали права їх брати, ці картини. Зараз йде дискусія з приводу так званої нульової декларації. Да? Тобто, ну, дійсно піднявся високий рівень дискусії, і що кажуть, і тут є певний сенс в цих словах, що ніхто не без гріха в цій країні, що ми жили по певних правилах, і є пропозиція, щоб дати можливість всім задекларувати все майно, яке воно є, сплатити, наприклад, 5% податку з цього майна, і вже потім декларувати далі майно і пояснювати, звідки воно в тебе взялося. А сьогодні дати можливість не пояснювати, як ти його заробив, як ти його отримав, заплативши 5% додаткового податку. Гарним мотиватором декларування є жорстка відповідальність, яка закладена в закон. Перш за все, адміністративна відповідальність за випадкові помилки, за те, що щось незначне забув, геть, абсолютно геть незначне. Тобто там лише передбачено штраф, якщо зробив це повторно, на рік відсторонюють від посади. Тобто це, перш за все, такий гарний інструмент контролю, який дає можливість у випадку, якщо людина зробила помилку, все-таки не переслідувати кримінальну відповідальність, а дати можливість виправитися. Ця відповідальність, перш за все, зроблена для рядових чиновників, там, ну, скажімо так, рівня начальник управління міністерства. А з іншої сторони, є кримінальна відповідальність, вона дуже жорстка. Якщо ти вказав щось, не вказав все, що є, чи не подав декларацію, чи умисно зробив помилки, занизив ціну того чи іншого майна, наступає кримінальна відповідальність і, на мій погляд, це є ключовим мотиватором бути дисциплінованих в питанні декларування.